Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні я вам хочу показати три такі цікаві, на мій погляд, гібридні форми. Це гібридні форми будуть Віктора Калугіна. Одна форма взагалі суперова, бомба, вона мені дуже особисто подобається, і не тільки мені. І вона не, не така вже сильно нова, але ж вона дуже-дуже-дуже бомбезна форма. Це чорний кристал. О. А дві форми краснощоки і мустанг. Якби вони мене просигнали в цьому році, е, теж показали якби, якби такі з, ну, з потенціалом форми. Тому, чому? Тому що вони, як кажуть, крупнячки, товарнячки. Чи то, <laughs> да? О. До речі, я ось сидю зараз возле мустанга. От ми наш огляд з нього перший розпочнемо. Чому хочу? Тому що чорний кристал, він вже трішечки зрізався. О. Ну, поки там трошки нагрузка є, то есть його надо, ну, днем може було б і краще б, але ж я думаю, нічого, вечором ще якби світло є, наглядно все буде вам видно, друзі. Да. Значить, <coughs> значить, по поводу зрізки. <laughs> Я завжди виноград ріжу утром. Утром вранці встаю, так завидна, тобто завжди беру, там нижню ягодку дергаю в гроні. Да. Якщо вона солоденька, значить виноград і всередині, і, і зверху буде ще солодше. Да. Отакі в мене <coughs> критерії зрізки винограду. Але ж був один коментар: Віталя, а ти попробуй зрізати виноград увечері. Ввечері він ще солодший. сто відсотків я з вами согласний, тому що навіть як сьогодні. Сьогодні у нас було в день тридцять градусів в тіні. тридцять градусів в тіні. Ну, такий теплий день, це ще для, для вересня місяця. О, і понятно, що листок працює, вся цукористость, все одно вона передається якби цій ягоді. Ночі вже прохолодні, і десь там може трошечки воно якби одразу. Але ж якби сильно все одно, коли вже він стиглий виноград, і саме головне, щоб не було опадів. О, тому що, звісно, волога, корінь там якби вологи підкачує, і потім цукористість якби розбавляється, і воно падає. Да. А так вересень сухий, на превеликий жаль, до як, для, для нас, виноградарів, може це, ну, якби воно і подобається, а для аграріїв це біда, тому що до мене сьогодні приїжджав мій кум, а, <clears throat> ну, а він, ну, є земля, да, і якби сіють, земля суха, і вони сіють, і, а що робити? А серпень, вересень не, не одно, до, до, ну, не опадів взагалі нас не було, скажімо так, таких. О. І так, друзі, давайте перейдемо до огляду. Е, ну, розпочнемо ми з мустанга, перший огляд.
Так, друзі, зараз на ваших очах гібридна форма Віктора Калугіна під назвою Мустанг. Тут в порівнянні, щоб побачити, яка тут ягода, п'ять копійок я взяв. Це одна ягодка, дивіться, вона не порчена, просто був такий сонячний опік, але ж він якби один, да, на ягодки. Ну, вона геть, тобто вона не, не загнилась, нічого, зарубцювалась, ну якби так, і ягодка нормальна. Тобто форма Мустанг. Е, ну, така крупна ягода, ви бачите, що в порівнянні з п'яти копійками вона дуже крупна, ця форма вважається. Ну, такі грони, оця гронка така, така товарна, дуже, да. Є і менші гронки. О, є одна гронка, друзі, це без прикрас. От підійшов, ви бачите, навіть воно, е, отут якісь вночі лістовертка поработала даже, якби я не обчищав нічого. О, е, на одній гроні є гор-, горох, тобто вона підгорошила, а ці грони добре опилилися. Да? О. Отакі ягодки ще я зірву в порівнянні з п'яти копійками, щоб вам було видно на ладоні. Е, тобто Мустанг, якби я його раніше завів в колекцію, тобто я був там зробив прививки, опять же ж, прививки роблю. Е, ну, багато форм на один куст, це не є добре. І потім, тобто Мустанг, я, ну, якби, вона то прийнялась та прививка, ну, але ж її там почали забивати, і я перепривив іще на другий подвой, е, якби теж столова форма, така теж середньоросла. О, ну, якби, в цьому році він просигналив. Ну, якби ягода така вражаюча. По вкусу, друзі, вкус простий, давайте я зараз її... М. <laughs> Значить, просто солодкий виноград з такою м'ясисто, м'ясиста така, із підхрустом, ну, така м'якоть, да. О. Скажімо так, солодкий. Але ж, якби, ну, глаз радує, тобто крупний, крупний виноградик. Ну, <clears throat> це ж перше сигнальне плодоношення, на слідуючий рік вона вже должна себе проявити краще, ця прививочка. Я знаю, про що балакаю. Ну, будемо очікувати слідуючого року. А по цьому року, ну, якби, отакі враження. Ось гроночка, да, невеликі. Ну, а є, є і горох. Є і горох, бачите. Ну, горох це буде кишмиш потенціальний. <laughs> Ви бачите, що м-м. Оте, що кишмиш, дуже солодка ягода.
І так, значить, <clears throat> мустанг сподобався, тріску не було, опік був, але такий не, не критичний. Тобто, бачимо, ця ягодка була попечена на сонці. О, е, птичка, в мене весь виноградник якби не вкривний, ну, бачимо, що ціленький. Е, лістовертка трішки тут, бачу, работала, ось це все. Ось лістовертка, тут, бачите, такі якби усохлі, але ж вона якось навіть і підсохла ця ягодка. О. Ну, по цьому року, якби, мустанг, в принципі, мені сподобався. Якщо були такі всі такі товарні грони, то це, в принципі, ну, буде вважатися дуже така красива і крупноплодна форма. Ну, більш буде детальніша інформація на той рік, друзі. Так, друзі, а зараз я підійшов до форми краснощокий. Е, отаку він має ягоду, отаку має ягоду. Ну тут дивіться, друзі, тут нема таких якби потужних грон. Е, ну, це сигналка минулорічної прививки. Да? І тут було якби лози там небагато, тобто вона була зарізана, ну трошки він викинув. Да. Але ж я бачив грони в других виноградарів, там, в частності, Карпова Ірина показувала, я бачив такі більш там потужні грони. Да. О, ну, будемо сподіватися, що на той рік він викине такі гарні грони. Цей. Тобто, саме головне, що сортність підтвердилася, форма, ви бачите, з одного боку, там де з сонячної сторони має отаку, якби, ну, красноту приобретає, да? З цієї сторони, ви бачите, отака, да? А там, де сонечко, в нього красніє. Так само цю ягодку ми побачимо, що з тої сторони ягодка не така, е, ну, як сказати, зелено-жовта, да? Даже пожовтіла. Да? Якщо взяти де в тіню, то вона, бачите, така зеленкувата. А там, де на сонечці, він і жовтіє, і красний в нього, червоний такий бочок. Да? Ягодка крупна. Ось у порівнянні з п'яти копійками. А тут взагалі воно дуже такі крупні ягоди. Дивіться, які крупні. Просто. О. Е, що це, що це, ну, ви бачите, вони якби відтінком відрізняються, але ж це теж стиль. Я навіть зараз, я ж говорю, тут ось ягодку дьорну, вона така вже сладюча. Тобто м'ясисто така хрумка м'якоть, стоне, ну, шкірка, в принципі, теж така сильно не акцентується. Давайте я зараз е, зріжу. Чи давайте я зірву її, а потім зріжу зараз. Щас, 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 друзі. Ось воно, де ці п'ять копійок, щоб на ладоні показати вам, да?
Ось дивіться, яка крупна ягода. В порівнянні з п'яти копійками. А це краснощокий. Просто він, бачите, воно тіньочок вроді зеленкуватий, а, а якщо я його отак на сонечко, ну трішки там, де, то він такий трохи жовтіший. Тобто він не геть такий, такого зеленого кольору. Да? Трішечки він все-таки тут жовтіший. Да? О. І якщо його розрізати, так, а ну де наш той ножичок? Зараз ми його попробуємо розрізати. Давайте я його розчавучу. Вибачайте, що буде як, якби не, не гарно, але ж. Тобто ви бачите, що я хочу показати, що він стилий, що кісточка воно е, дуже вже така коричнева. Е, значить, м'ясисто, хрумкий і соковитий. І соковитий виноград. І в нього така повишена цукористість, дуже такий солодкий виноград. Тобто я їв таку ягоду, отут о, е, зірвав е, отакого розміру, то вона мене вразила такою високою, е, високим цукронакопиченням. О, ну і тут ось, бачите, такі грони, якби є. Ну, напевно, він, якщо освітлити, то він буде мати якби отакий червоний бочок. І так, форма краснощоки. Тобто будемо сподіватися, що на той рік він покаже більш гарні результати. Тобто вже лози, вже лози, якби ось лозиночка пішла, вже визріла. Та й тут, я дивлюся, є такі, ну, гарні вже лози, тобто розложу на, на всю длину. О, і я думаю, що видасть, якби покаже свій потенціал. На, на той рік він вже має розкритися. І так, форма краснощоки. Так, друзі, а зараз на ваших очах е, дуже така бомбезна гібридна форма, яка особисто мені дуже подобається. Це форма чорний кристал, друзі. Е, до речі, це корневласний кустик у мене. О. Е, в цій гібридної формі дуже багато є таких переваг, скажімо так. І я зараз по-бистрому вам їх перечислю, за що вона мені подобається, друзі. Дивіться. Це корневласний кустик. І, до речі, корневласний кустик може нести гарні нагрузки. Ну, на ваших очах ви бачите, що нагрузочка тут така непогана, але ж хочу сказати, що тут багато вже грон знімалося. Там, де ось по дві грони, то тут було на кожному пагоні по дві грони. А там, де ви бачите по одній гроні, там вже якби по одній гроні було зрізано. О. Е, і при тому, що отака гарна нагрузка, то лоза в неї визріває добре, добре. От я замітив, що як я її не грузю, а лоза визріває добре. Даже при, ну, є такий виноград, що коли якби він нагружений, то і лоза визріває. З чорним кристалом ні, друзі. Е, якби він, це на нього не, не відражається. Лоза визріває добре. І так, форма урожайна.
І я вам показую, ну, наглядно ви бачите. Е, форма дуже смачна. Як для такого темного винограда, вона якби має фруктові нотки, е, така м'ясисто хрумка м'якоть, шкурка не, е, скажімо так, не відчувається. О. Е, потім ще яка перевага. Форма в моїх умовах, ну ні разу я не бачив тріска. Тобто вона не тріскун. Е, до речі, як і весь виноградник, що, ну, я не вкриваю ні, од-, ні жодною сіточкою, не вдіваю ні на грони, не притіняю. Тобто він в мене отакий. Тобто ви бачите, що ягода ціленька. Там десь я бачу ось, ось я бачу, що десь птичка, мабуть, клюнула отут. О, і десь оса вже трішки добила. Ну тут якби такі, ну, якби поодинокі такі випадки, а так в цілому виноград ціленький. Врожайність що на цій плоскості, що на той плоскості, я вам так показую. Да? Тобто кругом, кругом він, ви бачите, тут де не зрізалося, тут кругом по дві грони, по дві грони висить. О, грони можуть бути такі від пол кілограма і такі до полтора кілограма. Бували такі екземпляри, що і два кілограма, друзі, да, бували такі. Ну, це, напевно, що кіла полтора. Е, ще така перевага, дивіться, от взять алвіку. Ну, алвіка мені, ну, якби, ну, вона мені подобається. Да. Багато алвіків, хто якби розочарувався, і там такий головний недолік є, що ягода погано держиться. Тобто, коли алвіку зірвав і положив навіть ящичок, да, ну, якби на ринок їхати, і там, і там хтось там піднімав туди, підняв, опустив ту грону, то багато ягод якби зриваються і якби, да, то в чорному кристалі такого нема. Я таку грону можу тако, дивіться, як хочете, отако тарахкотіть, ні одна ягодка не впала. Тобто ягода крепко держиться. Це теж такий немаловажний якби, момент. Тобто не тріскун, крепко держиться, гарні нагрузки, лоза визріває добре, вкусові, якби, смакові якості добре. Ну, одним словом, і крупноплодна. Тобто високо така товарна, крупноплодна форма. Е, Єдиний мінус, що вона якби у вересні поспіває. Ну вона вже якби в моїх умовах, дивіться, що нагрузка була по дві грони на кожний пагін. О, якщо б лишити було по одній, би, то вона б, ну, в моїх умовах вона так виходить на початок, кінець серпня, десь двадцять п'ятого серпня вже вона якби сідаємо. Ну тут уже е, він уже давно встиглий. От, якби, не то, що він там сьогодні він там достиг і його вже пора зрізати. Ні, там просто був другий виноград, а цьому я давав висіти. Деякі грони так зрізав, там де було по дві. О. Е, так що, ну, виноград вартий уваги. Дуже, дуже він мені подобається. В кого нема такої форми, друзі, придивіться. Е, тобто, е, з цим виноградом Ну, мені кажеться, проблем у вас не буде. Він буде у вас тільки рости і радувати. До речі, мені е, <clears throat> пару днів назад е, був теж телефон і така, така розмова з одним таким е, гарним виноградарем Затока, Одеська область, там Толя, е, Дроби, Дробина Толя, да, фамілія. І він е, якби теж е, брав у мене оцей матеріал. У мене, до речі, один єдиний кусик оце е, маточний, тобто нема мене його не на прививках, нічого. О, я його виростив вегетіруючим саджанцем. А, ще можу сказати так, із таких з особистих спостережень. От коли йому виповнилось чотири роки, то в нього і стабільність з'явилася. Тобто йому це вже ну, шостий, шостий рік. Да. Оце третій рік. Як я його не грузю, по дві грони йому лишаю, і він оце вже третій рік підряд, якби і гарно врожайний. Тобто чотири роки кустик набрав свою силу, і все, і працює стабільно, як ви знаєте, як Аркадія стабільно працює, так само оце в мене чорний кристал із таких чорноплодників, тобто стабільно кожного року. Да. І так, насчет <laughs> Толі, да, значить, вертаюся до цього моменту. Він мені дзвонить декілька днів тому назад і говорить: Віталя, в мене твій кріст, так, чорний кристал, і така, знаєте, така інтонація, я вже почав аж хвилюватися. Думаю, чи полопався, чи що чорний кристал не той на прививках у нього заплодоносив. І він: в мене чорний кристал, ягода вся двадцять грам і грони по два кілограма. Це таке може бути? А я такий, фу, успокоївся, кажу, ну, не то, що може бути, воно в тебе вже таке є, Толя. А. Він каже, вся ягода, ну така, ну, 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 якби на, на такому адреналіні, оце він такий, ну, якби, форму він так, якби, ну, зрадів, що форма так заплодоносила, і вона йому так сподобалася, що він так, якби, емоційно це все розповідав <laughs> мені це. А я говорю: Толя, на той рік вона тобі іще гарні результати показує. Це ж тебе тільки прививка перший рік, о, а на другий рік вона покаже ще більш гарні результати. О, так що, ну там Одеса подвоє може мощні, я не знаю, може він на Кобері привив, чи на якийсь там мощний подвой. У мене, до речі, курник, е, кусік корновласний, друзі, показую. Корневласний кусік теж несе гарні, е, ну, е, ну, гарну врожайність. Я вам наглядно це все показую. І, до речі, тут не знаю скільки, але вже багато грон було снято. снято. І так, форма чорний кристал. Друзі, в кого немає, акцентую, він отакий, вартий уваги, тобто форма бомбезна. Тобто заводьте, не пошкодуєте. Він як і, і для ринка, якби такий цікавий, і самому поїсти. О, дивіться, ягодка в ягодку, ягодка в ягодку, і так кожен рік.
Супер, суперовий виноград. Щось з цієї сторони воно, друзі, щось з тої сторони показую. О, я просто хочу подивитися, де тут, е, якби, е, ну, така ягодка пошкоджена. О, а ось є ще тут, о, бачите? Ось вже, ну його вже пора, пора. Тут вже його птичка підбила. Оце. А так я і там на, і на початку я бачу. А так ні, виноград ціленький. Ціленький, ціленький висить. Ну, завтра він вже буде зрізатись, друзі. Все, дякую за просмотр, друзі. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі. <laughs> Ох ж ти такий помощник.